Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Менеджер Усика Сергій Лапін поділився думками стосовно ймовірного мордобою Олександра з циганським пиздоболом Тайсоном Ф'юрі. Пряма мова. Уайлдер, Джошуа, Усик усі погодилися на моцний вечір боксу в Саудівській Аравії, тоді як Ф'юрі продовжує налякано тікати. Маємо надію, що поєдинок Усик-Ф'юрі все ж таки відбудеться. Сподіваємось, Усик отримає можливість стати першим, хто нокаутує Ф'юрі. Український боксер Дмитро Митрофанов проведе свій наступний бій в андеркарді бою Усик-Дюбуа. Його суперником стане володар поясу дабл ю бі сі Silver в середній вазі, щоб це не було, британець Хамза Шираз. Ютубер ДЖЕЙК ПОЛ планує провести бій з Конором Макгрегором. Американець хоче зробити це одразу після свого бою з екс-бійцем ю еф сі Нейтом Діасом. Пряма мова. Конор Макгрегор хоче отримати великий гонорар. Я дам гроші цій жадібній сучці, а потім поб'ю його. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.